Пропоную розпочати із нових заяв генсека НАТО Столтенберга, який останнім часом дуже дратує росіян, тому що він робить такі неоднозначні заяви, які їм не подобаються, а нам, наприклад, навпаки. Каже Столтенберг, що коли ми постачаємо зброю Україні, вона насправді вже не наша, а українців. І, як я вже сказав, вони мають право на самооборону, а право на самооборону включає удари по законних воєнних цілях за межами України, тобто по території Росії, заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг під час сесії Парламентської асамблеї НАТО. Цю заяву він зробив сьогодні, а декілька днів тому він знову наголошував на тому, що варто Україні дозволити бити по Росії західною зброєю. Тобто від своїх слів він не відмовляється, попри те, що деякі інші союзники, деякі інші західні країни намагаються його спробувати вмовити спростувати свої заяви. Ну і крім того, деякі ці країни, такі як Італія та Німеччина, вони поки що проти того, аби ми били західною зброєю по території Росії. Ну і також Столтенберг зазначив, що не Росії вирішувати, яким шляхом розвиватиметься наша держава та які міжнародні зв'язки ми будуємо. Ну і також він наголосив на тому, що НАТО наразі не планують проводити навчання українських військових на території України, тому що раніше, пам'ятаєте, були розмови і про те, чи готові країни НАТО і західні країни відправляти своїх військових на нашу територію, хоча б для того, аби проводити тренування. Бо це насправді все логістика, це значно б скоротило час і підготовки наших військових також, яких нам, на жаль, так не вистачає. А він каже, що ми посилимо їхню підготовку на території країн Альянсу. Ми вже довели, що це дає хороші результати. Це справді хороші результати, натівське навчання, але було б краще, якби воно відбувалося ось тут в нас в державі, бо, знову ж таки, повторюся, це набагато швидше, ніж їхати до країн Європейського Союзу. З приводу, знову ж таки, ударів по Росії, ось цих нових заяв Столтенберга. Сьогодні на них дуже активно відреагувала Скабєєва в своєму ефірі. Вона почала одразу, зокрема, з цієї заяви. Ну і давайте послухаємо, що ще вона сказала.
Здравствуйте, дорогие друзья и товарищи. В прямом эфире ваша любимая программа «60 минут по горячим следам». Итак, гибридная Третья мировая война постепенно входит в горячую фазу. Генсек НАТО Столтенберг призвал страны Альянса снять все ограничения на удары западным оружием по территории нашей страны. Речь не про новые территории. Имеется в виду наши границы, границы России образца 91 года. При этом Столтенберг обозначил и красные линии, которые НАТО, мол, ни при каких условиях не перейдет.
По его словам, о сбивании целей над Украиной и вводе войск Альянса на территорию страны не может быть речи. То есть генсек НАТО вроде бы закрыл многомесячную эпопею с инициативой Макрона. Впрочем, красные линии норвежца тут же стерли прибалты и поляки. Шпигель пишет, что Прибалтийское трио и Варшава введут свои войска на Украину, если Москва добьется серьезных стратегических успехов. Речь, вероятно, о взятии Харькова. Ну а пока за удары западными ракетами по России уже официально выступила Британия, Польша, Швеция, Конгресс и Госдеп США. На таком шаге настаивал и госсекретарь Блинкен, и спикер Палаты представителей Майк Джонсон. Последний явно при этом лоббирует интересы компании Lockheed Martin, производящей ракеты «Атакамс», которыми уже наносят удары по Крыму и Донбассу. То есть часть республиканцев, что называется, в доле. Байден пока отмалчивается и оказывает украинцам моральную поддержку. Престарелый самоходный дед назвал Путина жестоким тираном, против которого он стоит уже очень давно и не отступит. Главное тут, <laughs> что называется, не упасть в случае с Байденом. При этом самого американского президента тоже назвали тираном. Сделал это Трамп. Заодно Дональд назвал Украину чужой страной и призвал остановить начало Третьей мировой войны, которая станет беспрецедентной по масштабу и по характеру из-за использования оружия массового поражения, то есть ядерного оружия.
Мені цікаво, який вже раз Скабєєва та її компанія повторюють історію про те, що це Третя мірова війна, і що це вже ось-ось-ось вона розпочнеться. Вони так говорили, коли нам передавали атакамси, так, взагалі ці ракети, коли були розмови про F-16, зараз скоро вони мають з'явитися в нашому небі, коли про танки йшла мова. Все це, знову ж таки, їхні ось ці так звані червоні лінії, які Захід поступово, так, поступово, але все ж таки переходить. Сподіваємося, що і в цьому рішенні з приводу бити по території Росії також буде позитив на нашу користь. Але ви помітили, як Скабєєва акцентувала увагу на тому, що є какие-то нові території, є території, визнані, зокрема, міжнародні території 91-го року, їхні кордони. Ну, це, тобто, та територія Росії, яка відома всьому світові, яка дійсно визнана усім світом, і про якісь нові території, хоча вони навіть їх і записали в свою конституцію, звісно, мова не йде, тому що це міжнародно визнані кордони України.
Але якщо ж вони так активно говорять, що якщо буде удар по території Росії, то вони будуть на нього відповідати, то тоді знову ж таки запитання: навіщо ви вписували наші українські території в свою конституцію? Якщо удари, зокрема по Криму, Донецьку, Луганську, по військових цілях та об'єктах там, вони, ну, регулярні. І, як бачимо, в принципі, відповідь кудись полетіла, як вони погрожують Сполученим Штатам чи Франції, Британії. Ні, так само, мені здається, це буде, якщо ця ракета, ну, полетить там в Білгород, так, де, зокрема, і базуються російські окупанти, які наступають на Харківщину. Ну і також, зокрема, про всі ці розмови, про удари по території так званої тимчасово існуючої Росії, то у Сполучених Штатах там і справді вже подають такі сигнали, що Білий дім почав обговорювати це рішення про надання Україні дозволу на використання зброї по території України. І про це, зокрема, говорить наш народний депутат Єгор Чернєв. Він сказав, що Росія, хоч що би там і не говорила, все рівно у Сполучених Штатах розуміють, що Україна захищається. А тому у парламентській асамблеї НАТО також ідуть дискусії з приводу того, аби все-таки дати цей дозвіл бити по території Росії.